Пекар, якого ви бачите, бабуся, яка місить тісто, це все є робота нашого співбрата, який кожного року, рік по року приїжджав до нас в Тернопіль, а навіть він тут і мешкав, і служив, виготовляв ці всі фігури, робив, придумовував ці всі матеріали, але цього року його не стало, тому що він загинув в автокатастрофі. Ну і цього року він заслужено є в нашому вертепі. Він ніколи не хотів показувати свого обличчя, адже його завжди якби обгороджували якісь матеріали, молотки, він постійно ходив в камуфляжі такому. Це велика біда, котра забрала багато людських життів. І ми хочемо якби обгорнути цих людей, які будуть приходити до нас з цього 31-го будинку, які будуть дивитися і пригадувати собі, як було до того моменту, як було до 19 листопада. Може, хтось собі буде згадувати своїх рідних, близьких, знайомих.
Кожного року вражають обсяги, і велика насправді честь і хвала людям, котрі це роблять навіть в час війни, але вони не припиняють цю традицію.